Сім разів російські війська обстріляли з важкої артилерії та дронів камікадзе Нікопольщину. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загиблих та поранених немає. Пошкоджені шістнадцять житлових будинків. Під обстріл потрапила й домівка Сергія. Каже, під час російської атаки разом з дружиною ще спав. Внаслідок обстрілу у будинку чоловіка пошкоджена покрівля та паркан. Розповідає, це не перший удар росіян біля його дому.
Вот второй прилет был, вот там вот возле ореха, вот пострадало у меня окно, пробило окно, улетело возле дивана, в стенку осколок врезался.
Сергій допомагає сусідці прибрати після обстрілу. Галина, яка живе поряд, розповідає, від вибуху у неї вдома повилітали декілька вікон.
Я как бухнуло. Я вообще испугалась, стекла, задрожала хата. четвёртого числа я была на улице, так меня осколки поранило, вот это у меня было, вот это у меня досі повязки две. И здесь у меня, у меня было столько крови, ой.
Пошкоджень зазнав і навчальний заклад. Директорка гімназії Наталія Шахова каже, це вже всьоме, коли їхня школа потрапляє під удар російських військових.
Пошкоджено у нас забор. Трошки зруйнувало у нас на другому поверсі вікна металопластикові. Ну, сьогодні таке ще руйнування не дуже. Взагалі зараз без криші. Накривати її немає сенсу.
Через обстріл у гімназії пошкоджено також й котельню. Наталя Шахова розповідає, з початку російських атак у школі з дев'яноста семи вікон неушкодженими лишилися три. Внаслідок обстрілу пошкоджені також господарські будинки та побиті двадцять п'ять сонячних панелей. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.